Друзі, всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу рецепт приготування ряжанки. Приготування ряжанки заключається в тому, що треба спарити спочатку молоко в духовці, потім його охолодити, додати туди одну столову ложку цукру на шість літрів молока і пів літри вершкової сметани. Поставити в тепло на п'ять годин, і за цей час ряжанка повинна утворити згусток. Як наливала молоко, вже не показую. Налила дві банки, шість літрів молока. Довела його до кипіння на плиті. Це ускоряє процес, тому що в духовці довше закипає молоко. І ставлю його в духовку на двісті градусів. Слідкую, той момент не пропустить, поки воно закипить і підніметься шкіркою, щоб не збігло. Далі уменьшу вогонь приблизно градусів на сто шістдесят, на маленький-маленький, аби воно там трошки булькотіло. І е, залишу під наглядом періодичним його в духовці десь приблизно на три години. Через три години повинна утворитись красива шкірка і молоко стане кремово-коричневого кольору. Пройшла година, і шкірочка на цьому молоці, яке париться в духовці, стала отакого приємного золотистого кольору. Лопаточкою я її втоплюю в молоці. Це для того робиться, щоб вона була ще товща і щоб вона не пригоріла. Молоко зверху, оце знову зробиться рум'яним, шкірочка буде тоненька, товстенька і буде не чорного, а приємно золотистого кольору. Молокові ще стоять у духовці ще одну годину. Це парене молоко охолонуло. Зняла з нього шкірку окремо в тарілочку для того, щоб рівномірно її розподілити по баночках. В кожній баночці ряжанки повинна бути частина шкірки. Отакого шоколадно-коричневого кольору вийшло це парене молоко. Дуже пахне на всю хату таким пареним приємним запахом. Зараз сюди положу столову ложку цукру і пів літри сметани. Розмішаю його. Зараз температура у ньому десь сорок три градуси. Розмішаю, сметана, вона ж не тепла, холодна, забере частину температури на себе. І потім розклад... розділю баночками, розділю половником у баночки ряжанку порційно.
Отакий вигляд в кінці має розфасована ряженка, яка далі буде піддаватись сквашенню. Вона буде кожна баночка накрита такою пластиковою кришечкою, закрита щільно. І буде поставлена в тепле місце, зверху вкрита одіялком або якимсь таким, ну, чимсь таким, що не дає йому вихолонять. При цій температурі ряженка буде сквашуватися приблизно п'ять годин. Зараз це просто рідка така консистенція пареного вигляду із такою гарнющою шкіркою в кожній баночці. Через п'ять годин це буде загусклий молочний продукт, який називається ряженка, дуже корисний, дуже приємний на смак. Я думаю, його всі люблять. Отаку ряженку я готую на завтрашній ринок. Ось під таким одіяльцем знаходилась ця заправлена ряженка на протязі п'яти годин. п'ять годин пройшло, відкриваємо одіяльце і дивимося. Навіть не ворушиться. Це значить, що ряженка вже сквасилася. І, і зараз її треба перекласти в холодильник. От такий зовсім нескладний процес приготування такої смакоти. Це сьогодні я приготувала для завтрашнього ринку, щоб поласували нею мої покупці. Отакій коробки піде в холодильник. До завтрашнього ранку там буде стоять і потім поїде на базар.